Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіші події України та світу. Зі мною сьогодні гість – це Євген Магда, політолог, історик, журналіст, директор Інституту світової політики. Рада вітати вас, пане Євгене. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
З вашого дозволу пропоную розпочати з більш такого загального запитання, потім підійти вже до конкретики. Останні три доби, вже навіть четверта пішла, росіяни активно обстрілюють українські регіони, дістається столиці. Збройні сили порахували, що лише дронів під тисячу за три доби було випущено. Це велика кількість і рекордна за весь час повномасштабної війни. Чому Росія нарощує удари зараз по Україні паралельно з тим, що в Кремлі нібито готують меморандум про мирні переговори, так, меморандум до майбутнього миру? Як це корелюється, на вашу думку?
Я думаю, що кореляція абсолютно очевидна, тому що росіяни намагаються грати виключно за своїми правилами і нав'язувати їх, ну, власне, не тільки Україні. Тобто те, що Лавров сказав, що готується меморандум, ну, меморандум – це просто папір, на якому можуть бути викладені вимоги. Це треба розуміти. Здавалося, після підписання Будапештського меморандуму за тридцять років ми вже мали вивчити сенс цього слова, але на сьогоднішній момент ще не всі оволоділи змістом, на жаль. В будь-якому випадку треба сказати, що це е, дійсно позиція Кремля, свідома позиція Кремля, яка полягає в чому? Прислухайтесь до нещодавних заяв Путіна, Лаврова, Медведєва. Це декларації того, що вони хочуть від України. Ну, тут Лавров виступає в якості хедлайнера. Він сказав, що, в принципі, ми не виключаємо можливості діалогу з Зеленським, але вибори були б непогано. Він сказав, що Росія не допустить, підкреслюю, Росія не допустить, щоб Україна жила по законах, ухвалених за хунти Зеленського. Я думаю, що в цьому меморандумі буде перелік законів, які Росія не допустить. Знаєте, це м- когнітивний дисонанс, коли е, міністр закордонних справ, який має бути дипломатом і, відповідно, апріорі з повагою ставитись до будь-якої іншої держави, він розповідає про те, що Росія не допустить. Е, Путін говорить про створення буферної зони або зони безпеки на території України. Це його тема, яку він не в перший, не перший раз і не перший рік повторює. Але поки що, ну, щось, руки короткі для того, щоб це зробити. Але Медведєв, ну, це, знаєте, <clears throat> замінник Жириновського, поки що живий.
Він сказ... він повісив в мережі X карту, мовляв, е- буферна зона буде поширюватись практично на всю територію України. Ну, його е- вологі від алкогольного вихлопу мрії ми коментувати не будемо, це не має сенсу, але те, що є поєднання цих політичної позиції і того, що відбувається, в мене, ну, в принципі, жодних сумнівів немає.
Е, окей, пане Євгене, вони там пишуть перелік своїх ультимативних вимог в цьому меморандумі, свої побажання, хотілки. Е, завідомо розуміючи, що ми на це не йдемо, тому що ми говоримо про це більш як три роки повномасштабної війни і до того. А навіщо тоді все це? Просто демонстрація Трампу, що нібито Росія в переговорному процесі, нібито Росія не саботує переговори, чи з якою метою ця бутафорія вся з боку Росії?
Ну, ви ж не забувайте, що все, що, власне, Росія робить на поточному етапі, вона робить з прицілом на відновлення діалогу з Трампом. Для Путіна є першочерговим, важливим, що провести зустріч з Трампом. Причому зустріч не по Україні, а зустріч, яка передбачала широке обговорення низки різноманітних питань. Тут це теж треба максимально чітко усвідомлювати та розуміти. І в цьому обговоренні хочуть росіяни вийти на раніше існуючі ще за Радянського Союзу позиції наддержави. Щоправда, мені не зовсім зрозуміло, де вони в цій схемі, е, куди засовують Сі Цзіньпіна і Китай. Оце мені, ну тобто, при тому, що вони критично залежать від допомоги китайців, але роблять вигляд, що начебто, ну, їх це нічого не хвилює, не обходить і так далі. Тому е, я думаю, що це, ну, такий достатньо, знаєте, яскравий блеф, і цей блеф буде тривати і надалі.
Ну і не будемо забувати, що паралельно США продовжують переговори з Китаєм, у них там оця пауза митна, і вони теж про щось домовляються за підсумком там дев'яноста днів. Ми дізнаємось конкретно, до чого дійшли у Пекіні та у Вашингтоні. З приводу цього меморандуму хочу ще проговорити, пане Євгене, з нашого боку, я так розумію, ми теж маємо підготувати своє бачення, як ми бачимо там подальший переговорний процес, чи як його назвати, переговори до
Була, е, була така домовленість, власне кажучи, і відповідно, е, я думаю, що ця домовленість, вона існує.
І, відповідно, так чи інакше, розумієте, я вже про це говорив, Україна не може собі дозволити відкидати ідею мирних переговорів просто з порогу. Чому? Тому що для Заходу це незрозуміло, як країна, в якій четвертий рік триває широкомасштабне вторгнення, яке стало найбільшою в світі війною, відкидає саму можливість переговорів. Тобто це, ну, щось абсолютно незрозуміле. І тому е, нам треба теж форм... ну, на чому наполягати? На, зві... на подальшому звільненні цивільних і військових заручників, на дотриманні законів і норм ведення війни, на тому, що Україна не поступиться своєю територією після проведення е, незаконних референдумів на окупованих територіях, які відбулись восени двадцять другого року. Що Україна буде і надалі зберігати за собою право на самооборону і, відповідно, не буде скорочувати свої збройні сили. Тобто такі речі, ну, які виглядають, ну, скажімо так, очевидними і зрозумілими не тільки на перший погляд.
Пане Євгене, щодо переговорного процесу в цілому, відбуваються ще паралельні дотичні до цього процесу дії. Наприклад, представник Туреччини, міністр ем зе ес, ми знаємо, Хакан Фідан з дводенним візитом нині в Москві, а далі він приїде до Києва. На вашу думку, про що зараз він домовлявся і про що приїде говорити, вочевидь, як мінімум своїм візаві, а можливо і з Володимиром Зеленським?
Я думаю, що е, давайте дочекаємось, що Хакан Фідан е, скаже, тому що те, що Туреччина намагається використовувати свою роль посередника і власних політичних інтересах, це очевидно, але як, ну, про, про, про що саме домовиться, що саме він привезе? Може, він привезе чернетку цього меморандуму, а може він привезе ультиматум. Ну, знаєте, на сто відсотків передбачати дії Росії достатньо складно. Тому давайте почекаємо, не так, не так довго чекати, але той, хто сподівається, що переговори будуть іти, ну, в режимі, знаєте, як в кіно, серія за серією, то цього не буде, це раз. Бо у Росії немає до цього інтересу. Друге, це те, що переговори не виключають продовження бойових дій, максимально масштабного продовження бойових дій. Тобто Росія, вона абсолютно, як про це розповів Сергій Кислиця, вона відкидає перспективу припинення вогню і буде намагатися досягнути максимальних успіхів на полі бою для того, щоб конвертувати їх у посилення своєї переговорної позиції. Україна, я думаю, буде намагатися зробити те саме.
Так, логічно. Пане Євгене, з приводу Туреччини, турецькі ЗМІ активно ширять новини, новини про те, що вони готові прийняти наступний раунд переговорів. Однак, звісно, про нього поки що не йдеться, не зрозуміло, що це буде за дата, але відомо, що Лавров, той самий згаданий, вже відкинув Ватикан і як причину назвав, ну, взагалі там, про що ми будемо говорити, католицький центр, а про що будуть говорити представники двох православних країн. Ну, це така для внутрішнього споживача, так, прикормка.
Це, це просто, це просто свід... Ні, це насправді це вже свідчить про те, що кавалер ордена Андрія Первозванного Сергій Лавров просто забув про те, що Стамбул – це теж не дуже православненько, у всякому разі на сьогоднішній момент. І, відповідно, говорити про якісь... Ну, е, ні, ну може він хотів запросити всесвітнього патріарха Варфоломія для того, щоб він виступав посередником, я не знаю, але мені здається, що для е, росіян Варфоломій ще більше зло, даруйте, ніж Лев чотирнадцятий.
Так, і я ж до чого, що Туреччина, так, справді, мусульманська країна, то їм вона не, не, не заважає тут ця мусульманська віра, а от в Ватикані їм буде незручно говорити. Е, яка причина? Вони хочуть, щоб було все по їхніх правилах. Ми не будемо грати за правилами Європи, ми будемо встановлювати самі їх.
Так, це е, парадигма російського е, політичного класу, що вони наполягають, ну тобто є е, дві думки, моя і неправильна. І вони це намагаються транслювати, використовуючи ядерний статус, використовуючи розмір держави, використовуючи те, що у них величезна армія і так далі. Але ж е, немає кореляції з тим, а чого ви цим всім добиваєтесь? Ну, які, які успіхи, от в чому питання. Розумієте? І це, на мою думку, абсолютно очевидно.
Ну і враховуючи те, що Дональд Трамп толерує поки що ці е, вибрики Росії, можемо дійти висновку, вочевидь, і далі Туреччина поки що залишиться майданчиком для тих майбутніх переговорів і зустрічей, які там відбудуться в майбутньому, так?
Станом на сьогодні, я думаю, тут питання навіть не в позиції Дональда Трампа, тому що він, ну, я не виключаю, що ми з вами запишемось, а потім Трамп вийде і скаже, що він вирішив запровадити санкції проти Росії, бо в нього серце болить за обстріли українських мирних міст. Може бути і таке. Тобто Трамп нас навчив тому, що нічого відкидати не можна. Але тут питання в позиції Ердогана, який з одного боку не визнає Крим російським, а з іншого боку є е, такого ж е, штибу е, політиком, як е, Володимир Путін, тобто це теж такий геополітичний мачо, який любить високо піднімати ставки і чітко розуміє, що від його позиції, в тому числі позиції посередника, залежить і його політична перспектива подальша. Ну, не, не так в самій Туреччині, як відносини з Трампом, як він буде продовжувати свою діяльність, як він, чи зможе він створити наступника. Ну, ви ж розумієте, що політики, справжні політики, а Ердоган справжній політик, вони грають вдовго, вони мислять категоріями не лише завтрашнього дня.
Та, з приводу санкцій ви вже згадали, дуже багато зараз обговорень, чи наважиться Трамп запровадити санкції проти Путіна. Законопроект Ліндсі Грема лежить про ці п'ятисотвідсоткові мита, і активно всі обговорюють, а чи наважиться, а коли ж дійде та та точка, коли Трамп розізлиться і таки буде запроваджувати ці санкції проти Росії. Як ви бачите, чи є ця точка, чи поки вони не зустрінуться особисто, це можна відтермінувати і не очікувати на такі рішення?
Я скептично ставлюся, поясню чому. Тому що запроваджувати мита на російську нафту проти інших держав, ну, це спровокувати новий виток торговельної війни. А Трамп показав, що у нього, даруйте, трошки ноги трусяться для того, щоб проводити. Це ж не гра в гольф, правда, і не якісь там заяви всередині Сполучених Штатів, де у нього на сьогоднішній момент, ну, є достатня підтримка для того, щоб демонструвати, даруйте, досить часто політичне самодурство. З Китаєм цей номер не проходить, з Європейським Союзом цей номер не проходить. І тому, ну, я бачу певні проблеми.
Так, і, власне, напередодні мала розмову з Вадимом Денисенком, і ми теж обговорювали ці санкції. Він говорить, що взагалі це дуже ризиковий крок, тому що ці санкції проти ймовірних покупців, так, російської нафти можуть стосуватися напряму Індії і Китаю, а це величезні економіки світу.
Ну, це величезні, величезні економіки. А по-друге, Індія, ну, фактично е, балансує на межі війни з Пакистаном. І, е, тобто, Сполученим Штатам доведеться визначити, чи вони підтримують Індію, і чи вони е, змушують її витрачати кратно більше коштів на закупівлю стратегічної сировини. А відповідно в ситуації з Пакистаном це буде, ну, не з Пакистаном, а з Китаєм, це буде також серйозний виклик, і я думаю, що в Пекіна вже є на нього відповідь.
Ну і враховуючи те, що Вашингтон в переговорному процесі з Пекіном, то теж немає сенсу зараз робити такі радикальні кроки і запроваджувати ці мита.
Так, безумовно. Але в будь-якому випадку, я думаю, що на сьогоднішній момент є ситуація, в якій, ну, скажімо так, е- Все ж таки, Вашингтон це використовує як опудало, як жупел, але не факт, що це буде спрацьовувати більш, ну, ефективно.
Ага, тобто така свого роду лякалка.
Ну, так, це, знаєте, люди, які читали книжки Дональда Трампа про мистецтво досягнення угод, вони стверджують, що це, в принципі, його традиційна манера поведінки. І насправді, на мою думку, це глибока трагедія, що Сполученими Штатами на сьогоднішній момент керує людина, яка мислить як бізнесмен, а не як політичний діяч. Тобто це, як на мене, підтверджує той факт, що Трамп не довіряє Deep State і не довіряє тим, хто, власне, формує, ну, підґрунтя американської політики, механізмів її здійснення.
Так, і ще з приводу санкцій є момент, Європейський Союз знову там розглядає черговий пакет, обговорюють список банків російських, яких можуть відключити від SWIFT, ну і інші обмеження, все на етапі обговорень. А, тим не менш, звучать доволі серйозні такі гучні заяви від нового канцлера Німеччини Мерца, який каже, що ми будемо допомагати Україні зброєю, не будемо інформувати, як і коли, це будуть таємні пакети, і ми якби за ту заборону, за зняття тієї заборони, яка була, можна бити нашою зброєю вглиб російських територій. І тут уже всі розмріялися про Тауруси, з чого ми будемо їх запускати, з яких носіїв і так далі, і так далі, і так далі. Чи ще зарано про це мріяти, і це Мерц намацує і прощупує аудиторію?
Знаєте, Фаїна, враховуючи те, на якій ноті прийшов Мерц до влади, тобто на ноті е, зміни економічної ситуації, на ноті посилення економічних позицій саме Німеччини як європейського лідера, я не вірю в це. Ну от просто не вірю, вибачте. Я не вірю в те, що канцлер Німеччини більше думає про те, як допомагати Україні, ніж про те, щоб займатися економікою своєї держави. Коли росіяни заявлять про те, що вони на місці якогось ракетного удару знайшли уламки Таурусу і покажуть їх, ну так, щоб їх можна було ідентифікувати, так як ми показуємо уламки ракет з різними імпортними компонентами, але ракет формально російських, тоді я в це повірю. Я в даному випадку за доказову геополітику.
Почула вашу думку. І ще одна значна подія, запланована на червень, це саміт НАТО. І вже пішли розмови, що, ймовірно, Україну туди запрошувати не будуть, немає сенсу, що там обговорювати. І, в принципі, саміт пройде в якомусь такому скороченому режимі. Невідомо, чи відвідає його Дональд Трамп. Як ви бачите, що це буде за подія і наскільки вона важлива буде для України?
Е, Володимир Зеленський, наскільки я пам'ятаю, отримав вже запрошення від Марка Рютте, від генерального секретаря НАТО, і, відповідно, буде...
На один із форумів.
Так, але е, в будь-якому, ну, е, чи буде це подальше е, обговорюватись? Ну, бага, багато але. Треба розуміти, що е, це фактор такий вагомий. Е, чи буде присутній Дональд Трамп? Так, буде присутній. Е, я думаю, що він, ну, все-таки вже, ну, через півроку після інаугурації має якось відвідати Європу і провести дискусію зі своїми партнерами про те, якою має бути, власне, політика, ну, і Сполучених Штатів, і Альянсу в сфері безпеки. Тому це буде, а символічно те, що саміт буде в Гаазі, і замість того, щоб притягнути до Гааги Путіна до Міжнародного суду, ми можемо побачити, як, наприклад, Дональд Трамп заявить, втілить в мрію, мрію Путіна в життя, заявивши про те, що, ну, припускаю, що Сполучені Штати призупиняють своє членство у воєнній організації Альянсу. І це може бути реальний і відчутний виклик.
А яка мета, пане Євгене? Це, це ж має бути виважений крок, за яким щось стоїть. З якою метою?
Е, я думаю, що тут е, Трамп і виважені кроки – це абсолютно різні речі, різні категорії. І він може, е, знаєте, проблема в тому, що для себе і для своїх прихильників Дональд Трамп може пояснити, що завгодно. А думка всіх інших, мені здається, його взагалі мало обходить.
Ну, тобто офіційна його відмовка – це те, що Сполучені Штати Америки втомилися на собі тягнути Європу, тримати цю парасольку над Європою.
І ця, ця відмовка е, має право на життя, тому що тільки дві третини країн НАТО витрачають два відсотки В В П на військові потреби. І це йдеться про європейські країни. Що стосується п'яти, про, про які теж говорив Трамп ще під час президентської кампанії виборчої, то, ну, це Польща, з наступного року Литва і, здається, все. Навіть Штати не дотягують до п'яти відсотків, попри те, що в них рекордний військовий бюджет, і він на наступний рік перевищить трильйон доларів.
Е, окей, тоді можемо припустити, що Сполучені Штати Америки стануть собі таким е, для світу, для Європи, таким військовим універмагом, у який всі будуть стукати і стояти в черзі, а можна у вас тоді купити зброї. Раз ви більше не НАТО з нами, нас не захищаєте, то можна ми у вас купимо того, того і того.
Тут буде парадоксальна ситуація, тому що американці не виведуть свої війська з Європи. Це дорого і довго. Ну, їхня військова присутність в Європі формувалася протягом тривалого періоду, і просто так, ну, це вивести, це, ну, дуже проблематично. Те, що буде, буде таким військовим супермаркетом або супермаркетом мілітарі, цілком можливо, але ну, тут я повертаюся до спроби Володимира Зеленського заявити, що ми готові купити десять патріотів, але на патріоти стоїть черга вже на кілька років наперед. І на Хаймарси, наскільки я знаю, теж. Тому тут з цим складніше. А от, наприклад, боротися за ліцензії на виробництво ракет для патріотів і, відповідно, розвивати це, це нам цілком до снаги, якщо ми будемо кооперуватися, в тому числі з країнами НАТО, тому що, ну, витратні матеріали, говорячи мирною мовою, вони також будуть потрібні.
Що ж, надзвичайно цікаві і складні часи живемо. Будемо обов'язково слідкувати за тим, що відбувається і на геополітичній мапі світу, і в Україні. Обов'язково обговорювати в наступних ефірах. Спасибі вам, пане Євгене, за цю розмову. Запрошуємо обов'язково в наступні ефіри.
Дякую, на все добре.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки і діліться ним зі своїми, щоб якомога більше людей побачили нас на просторах Ютубу. Будьте з нами, побачимось.